Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про весняний лов щуки на спінінг. Так що буде цікаво. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Десь на початку березня починається весняний жор щуки. Це той період, коли починає активно танути лід на річці, з'являються місця, де льоду вже немає, і щука починає готуватися до нересту. В цей час вона може кидатися на будь-яку приманку, так як перед нерестом їй потрібно набратися сил і енергії. Це так званий переднерестовий жор. Чим добрий час весняного клювання. Момент переднерестового жора для рибалок залишається непоміченим, так як в цей час погода не сприяє риболовлі. Як правило, в цей час багато бруду, що робить проїзд до водойми скрутним. Та й хто захоче ходити по березі водойми в гумових чоботях протягом тривалого часу. Тим більше, що триває цей період не так вже й довго, усього кілька днів. Потім щука нереститься, у цей період вона не кидається ні на які приманки, та що й за щукою немає сенсу. Після того, як щука віднереститься, можна розраховувати на улов. Вона виходить із нерестового періоду голодна і не проти чого-небудь зловити і поживитися. Якраз в цей період вона знову здатна кидатися на погоню за приманками, яка її до вподоби. Використовуючи всі ці періоди в житті щуки, слід пам'ятати про заборону лову в нерестовий період, хоча в законодавстві є декілька винятків для спінінгів. Кращі способи лову для щуки. У переднерестовому період щуку можна знайти в густих рослинностях, де вона знаходиться в засідці і чекає свою жертву. Кращий час клювання – це із семи і до десяти ранку, а також після вісімнадцятої години ближче до вечора. Слід зауважити, що є озерні і річкові щуки. Різниця в тому, що річкові більш активні, так як їм постійно доводиться боротися з течією. Виходячи з цього, застосовуються різні види проводок. Для озерної щуки більш повільна проводка, а для річкової більш інтенсивна проводка. Це пов'язано з тим, що життя в річці більш активне, так і риба в річці веде себе дещо жвавіше. Під час весняного жору щука стає жадібною і здатна атакувати голий гачок, і тим не менше є приманки, які можуть забезпечити хороший улов. Коливальні блешні – це вид блешень, завжди присутній в арсеналі рибалки-любителя, здатний спровокувати на атаку щуку в період весняного жору. Щука може взяти приманку в момент попадання у воду і повільно її опускати в товщу води до початку проведення. Це може статися тоді, коли блешня впала близько від місця стоянки щуки. В іншому випадку вона може гнатися за приманкою після її виведення або атакувати її з укриття. Коли приманка проводиться поблизу укриття, при лові щуки спінінгісти використовують кілька технік проведення Коливної блешні. Ну і не забуваємо про ловлю щуки на живець. Для цієї мети краще всього підходить плотва, окунь, карась. Зазвичай вибирається невеличкий примірник довжиною від п'яти до семи сантиметрів. Як правило, використовується живий, тільки що виловний екземпляр і досить активний. Щоб живець залишався якомога довше живим, його потрібно правильно насадити на гачок. А от воблери такі приманки також використовуються для лову хижака. Серед них є моделі, завжди роблять риболовлю результативною. Техніка проведення дещо відрізняється від проводок інших принад. Більше детально про них можна дізнатися, переглянути багато інформації і відеороликів в інтернеті, в яких представляються найбільш уловисті приманки, а також познайомитися з основними техніками проводки. Це пов'язано з тим, що воблери бувають плаваючі, тонущі і нейтральні, і кожен з них цих видів вимагає своєї техніки. Ну і, друзі, обертальні блешні може бути більш результативнішою, ніж коливальна. Вона більш правдоподібно плаває рух рибки. Цю правдоподібність забезпечує обертальний пелюсток, який до того ж ще й створює коливання у воді, додатково залучаючи щуку. Найбільш уловистим є блешня з вузькими пелюстками типу вербовий лист. Він дуже добре імітує рух малька. А от силіконові приманки – це більш просунутий і більш сучасний вид приманок, що нараховує кілька різновидів. Причому щука може клювати на віброхвости, на твістери, на рачки, на черв'яки і тому подібні силіконки. Це приманки, які більш реалістично імітують рухи риб і інших тварин або комах. Останнім часом види силіконових приманок почали поволюватися жабами, гачками, птахами і тому подібними. Це дивовижний матеріал зробив серйозний прорив у техніці риболовлі. Ну і, друзі, порадить трошки для початківців. Спінінгова рибалка на щуку вимагає не тільки наявності приманок, але й інших аксесуарів, також необхідних під час лову. Ось декілька порад. В арсеналі рибалки повинен бути спеціальний інструмент, що дозволяє витягнути з пащі хижака гачки. Це пов'язано з тим, що у щуки гострі зуби. Отримані від її укусів рани можуть довго не загоюватися. Під час жора щука більше часу проводиться на мілководді, тому немає сенсу робити далекі закиди і облавлювати глибини. Це пов'язано з тим, що на мілині вона швидше прогрівається і щука стає більш активною в пошуках їжі. У зв'язку з цим облов акваторії слід починати з мілководдя, з постійного переміщення на глибину. Якщо не дотримуватися таких рекомендацій, то перший закидом на глибину може зіпсувати всю рибалку. В період після нересту рекомендується виробляти техніку повільної проводки, так як щука не наскільки активна, щоб женитися за швидкою приманкою. Початківці рибалці в основному не критикують, ставляться до вибору снасті.
Загрубляють її товстою волосінню. Крім цього, вони неправильно добираються на лад вудилища, що застосовується принада, а це дуже важливо. В арсеналі спінінга повинно бути як мінімум два вудилища, одне м'яке і одне жорстке. М'яке вудилище з тестом до п'ятнадцяти грамів піде для приманок від десяти до п'ятнадцяти грамів, а більш жорстке вудилище з тестом від п'ятнадцяти грамів і вище для більш важких приманок. Використовувати техніку далекого закиду іноді просто необхідно, для того, для цього потрібно відповідна снасть. В першу чергу потрібно подбати про це було б з тестом, але найбільше волосінь. Товсту волосінь закинути далеко не вдасться. Для далеких закидів краще використовувати плетену волосінь. Вона має більше зусилля на розрив, ніж монофільна волосінь при одному й тому ж діаметрі. Вміння далеко й точно закидати, особливо при ловлі деяких закоряжених місцях, невід'ємна частина майстерності спінінгіста. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.